В наших серцях. Він назавжди залишиться в пам'яті та серцях, які його знали та любили. Макаренко Андрій Вікторович, позивний «Макар», старший солдат, командир бойової машини, командир відділення шостої механізованої роти, другого механізованого батальйону сімдесят другої бригади. Народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селищі міського типу Поліське Поліського району Київської області у робітничій сім'ї. Андрій ріс добрим, сміливим, дбайливим сином, був опорою для родини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пішов навчатися до місцевої школи. Захоплювався спортом, грою у футбол, любив з дідусем рибачити та збирати гриби, завжди допомагав по господарству. За програмою відселення з зони Чорнобильської катастрофи у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році родина була змушена покинути рідний дім та була переселена до селища міського типу Володарка Білоцерківського району Київської області, де й проживає донині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Андрій здобув професію за спеціальністю водій-зварювальник. Після навчання був призваний на строкову службу. Після армії Андрій закінчив школу міліції, тринадцять років працював на посаді дільничого. На роботі його цінували за професіоналізм та відданість службі, за що був неодноразово нагороджений. У дві тисячі третьому році одружився. У шлюбі народилися два сини, для яких був гідним прикладом мужності, вірним другом та люблячим батьком. У дві тисячі шістнадцятому році став до лав Зе Ес У, підписав контракт, вступивши в ряди сімдесят другої бригади. З дві тисячі сімнадцятого року брав участь в антитерористичній операції та бойових діях за Авдіївку. Був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого нагороджений відзнакою командиром військової частини. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцятого нагороджений відзнакою Валерієм Залужним. З початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Андрій брав участь в боях за звільнення Київщини, захищаючи сім'ї своїх рідних, волю та незалежність нашої країни. Мужньо виконував військовий обов'язок в боях за Україну, був відданий військовій присязі. Андрій показав себе як мужній воїн та надійний, вірний побратим, герой, який стояв за правду та справедливість. Загинув другого березня дві тисячі двадцять другого року в селі Козаревичі Вишгородського району, що на Київщині, відбиваючи штурмові дії противника. Андрій ціною власного життя врятував своїх побратимів, прикриваючи їх. Внаслідок ворожого обстрілу отримав поранення, несумісні з життям. Героя було поховано сьомого березня дві тисячі двадцять другого року в рідному селі Володарка. У Андрія залишилися діти, дружина, батьки, сестра, друзі та побратими. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Андрій Макаренко був справжнім патріотом, який віддав життя за свій народ, вільну Україну. Він мав багато планів на життя, мав жити для дітей та майбутнього України. Герої не вмирають. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні!